Офіційна презентація навчально-інноваційного центру «CoolBook», облаштованого в рамках гранту, наданого програмою «Бібліоміст», на реалізацію цього проєкту зібрала чимало гостей. Бібліотека отримала від програми «Бібліоміст» комп'ютерне, мережеве та офісне обладнання для забезпечення діяльності центру, а також певні грантові кошти на умовах співфінансування для забезпечення обумовленої в проєкті програмної діяльності. На презентацію центру були запрошені друзі, партнери та спонсори бібліотеки. Не оминули таку важливу подію і представники обласної влади.
Побачив дуже багато цікавого, багато таких речей інноваційних, яких в інших бібліотеках я не бачив. І я хочу подякувати всім працівникам бібліотеки, не тільки за те, що так у вас затишно і ви гарно працюєте з дітьми, з молоддю, а й за те, що ви працюєте з громадськими об'єднаннями, і цей продукт фактично є результатом спільної роботи, співпраці бібліотеки, державної установи і громадських організацій.
Ти приходиш на свято і відпочиваєш. Але коли дивишся на тих, хто організував це свято, починаєш розуміти, що яка кропітка праця стоїть за тим, що ми сьогодні можемо сидіти, дивитися гарних дівчат, слухати гарну програму і розуміти, що наша обласна бібліотека для дітей стала ще багатше.
Цього дня діти та підлітки, вчителі та бібліотекарі Херсона отримали гарний подарунок у вигляді 10 новеньких сучасно обладнаних комп'ютерів та безкоштовного доступу до мережі інтернет. Така подія є дуже важливою для науковців, адже тепер отримувати знання та корисну інформацію зможе кожен, хто завітає до бібліотеки. А тому відомі херсонські науковці також приєдналися до дружньої спільноти «CoolBook».
Преодолев все барьеры, преграды, своим интеллектуальным трудом, своим профессионализмом вы смогли победить в таком гранте, который открывает, ну, необычайно открывает возможности вашей библиотеки.
Передусім прояви такого, знаєте, доброго, хорошого, прекрасного і піднесеного. Ми надзвичайно раді тому, що ми сьогодні запрошені до вас сьогодні на свято ваше.
На заході також була присутня почесна гостя, координатор бібліотечних інновацій програми «Бібліоміст» Юлія Воробкевич, що розповіла про свої враження від цього радісного дня.
Це чудова нагода ще раз нагадати всім про те, що варто любити книгу, варто ходити до бібліотеки і користатися тими можливостями, які дають сучасні інформаційні технології. Вітаю вас ще раз і вітаю всіх з відкриттям такого чудового центру саме в Херсоні.